На першому ряді в'язання нам потрібно набрати п'ятдесят п'ять повітряних петель. Викладаємо ниточку і утворюємо першу петельку. Петелька на гачку, підхоплюємо робочу ниточку знизу і протягуємо в петельку. Перша повітряна петля є, таких набираємо ще п'ятдесят чотири. На другому ряді нам потрібно утворити основу для пелюсточок. Отже, ми відраховуємо від початку, починаючи з першої петельки, четверту косичку. один, два, три, чотири. Далі петелька на гачку, робимо накид і в цю четверту косичку ми повинні пров'язати один стовпчик з накидом. Після цього робимо чотири повітряні петельки, робимо накид і в цю ж пров'язану косичку пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Починаючи з наступного елемента, всі інші елементи будуть повторюватись і відстані між ними також повторюються. Далі ми будемо в'язати в кожну третю петельку. Відраховувати починаємо з петельки, яка наступна після пров'язаної. один, два, три. Відраховуємо третю косичку. Робимо накид і пров'язуємо в третю косичку стовпчик з накидом. Робимо чотири повітряні петельки, накид і в цю ж пров'язану косичку знову пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову відраховуємо третю косичку, один, два, три, і пров'язуємо сюди стовпчик з накидом. Робимо чотири повітряні петельки, накид і в цю ж косичку знову стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду, в третю, в третю петельку.
Якщо у вас вірно вив'язані попередні елементи, то останній елемент ви пров'яжете в останню повітряну петельку. Далі переходимо до утворення пелюсточок. Для переходу на третій ряд робимо одну повітряну петельку, розвертаємо ланцюжок і в перший відділ нам потрібно вив'язати десять стовпчиків з накидом. Отже, робимо накид, заходимо в отвір і пров'язуємо десять стовпчиків. Після сьомого стовпчика з накидом нам потрібно трішки здвинути наші стовпчики, щоб тут утворилася відстань, і пров'язати ще три. Далі робимо одну повітряну петельку і сюди ж пров'язуємо один стовпчик без накиду. Починаючи з другого елемента, всі вони будуть повторюватися. Ми спочатку пров'язуємо один стовпчик без накиду, далі робимо одну повітряну петельку і пров'язуємо десять стовпчиків з накидом. Після десяти стовпчиків з накидом робимо одну повітряну петлю і сюди ж нам потрібно вив'язати один стовпчик без накиду. Всі наступні елементи вив'язуємо так само. Один стовпчик без накиду, одна повітряна петля, десять стовпчиків з накидом, одна повітряна петля, один стовпчик без накиду. І так повторюємо до кінця. Якщо ви бажаєте, щоб у вашої квіточки були листочки, то тоді два останніх відділи на ланцюжку, це перший і другий, ми не пров'язуємо. На цих відділах ми будемо в'язати іншою кількістю та іншими елементами із зеленого кольору. Також є варіант більшої кількості листочків, а саме п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Фактично вони будуть навколо вашої квіточки. Тут ви обираєте самі. Якщо п'ять, то відповідно відраховуємо на ланцюжку п'ять відділів. один, два, три, чотири, п'ять. І їх не пров'язуємо. Ще звертаємо увагу на те, що зелена ниточка товща за червону. Тому якщо ви хочете, щоб у вас листочки були більші, ніж пелюсточки, то обирайте товщу ниточку. Якщо навпаки ви хочете, щоб вони були однакового розміру, то беріть однаковий розмір ниточки. Останній елемент перед листочками ми пров'язуємо так. Спочатку робимо один стовпчик без накиду, одна повітряна петля, десять стовпчиків з накидом, одна повітряна петелька, один стовпчик без накиду і в цей же відділ пров'язуємо один з'єднувальний стовпчик. Далі розвертаємо в'язання на виворітну сторону і робимо одну повітряну петельку. Ниточку відрізаємо, залишивши кінчик, і повністю витягуємо. Трішки затягуємо, щоб закріпити пелюсточку. Далі переходимо до утворення листочків. Беремо ниточку зеленого кольору та утворюємо петельку. Викладаємо ниточку, обгортаємо навколо пальчиків. Ось така петелька на пальчиках, заходимо в неї, підхоплюємо ниточку і витягуємо. Далі затягуємо по розміру гачка. Беремо наше в'язання і протягуємо цю петельку в уже пров'язаний нами відділ. Заходимо гачком, підхоплюємо петельку і протягуємо. Далі робимо одну повітряну петельку і переходимо до вив'язування листочка. Отже, спочатку вив'язуємо два стовпчики з накидом. Далі робимо два стовпчики з подвійним накидом. Накид один, накид два. Після цього повторюємо два стовпчики з потрійним накидом.
Робимо дві повітряні петельки і пров'язуємо два стовпчики з потрійним накидом. Два стовпчики з подвійним накидом. І завершуємо листочок двома стовпчиками з накидом. Пров'язуємо один стовпчик без накиду і переходимо на наступні листочки. Всі листочки вив'язуються за однією схемою, тому можете продовжити в'язання до кінця ряду. Дійшовши до кінця, у нас є поряд два стовпчики і між ними маленька відстань. Ми заходимо в ту відстань і робимо з'єднувальний стовпчик. Після цього робимо одну повітряну петельку і залишаємо доволі довго, довгий кінчик для зшивання. Відрізаємо ниточку. Цю ниточку ми повинні повністю протягти в петельку, яку робили. Там, де ми робили під'єднання зеленої ниточки, у нас залишилось дві ниточки, червона і зелена, ми перев'язуємо їх між собою на два вузлика. Так дуже туго затягуємо. Після цього переходимо до формування трояндочки. Беремо першу пелюсточку і починаємо її загортати в бутончик. І ось так загортаємо десь три пелюсточки. Далі повертаємо на виворітну сторону і бачимо, що у нас тут утворюється спіралька. Ось по цій спіральці ми повинні далі згортати. Цю ниточку ми вивільняємо і далі згортаємо.
Сформувавши трояндочку, беремо голку з широким вушком та переходимо до зшивання. Обертаємо нашу трояндочку на виворітну сторону і прошиваємо її. Бажано не дуже сильно затягуйте. Не дивлячись на те, що ви знаходитесь на виворітній стороні, ми коли пришиваємо, ми обертаємо її на лицьову сторону і дивимося, чи правильно все затягнули. І ось так декілька разів ми можемо пройти по нашій спіральці і пришити трояндочку.